А чи знали ви, що Федеративні Штати Мікронезії, крихітна острівна держава посеред Тихого океану, стала однією з двох країн у світі, які повністю розірвали дипломатичні відносини з Росією після її повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році? Так, так, саме так. Поряд з Україною Мікронезія зайняла принципову позицію, розірвавши всі дипломатичні зв'язки з агресором. Це був рішучий крок, адже ця країна не має прямих кордонів з Росією, і її економічні інтереси не є значними. Але для Мікронезії це питання було про цінності. Прихильність до миру та міжнародного права. Президент Девід Пануело чітко заявив, що такий крок став відповіддю на найкричучіший акт агресії в Європі з часів Другої світової війни. Солідарність з демократичними принципами. Мікронезія, як і Україна, є країною, що цінує демократію та верховенство права. Активна позиція на міжнародній арені. Країна послідовно підтримує резолюції О О Н, що засуджують російську агресію, та приєдналася до фінального ком'юніке глобального саміту миру, організованого Україною. Цей приклад доводить, що підтримка України не лише справа великих держав, а й глобальна демонстрація прихильності до фундаментальних принципів свободи та справедливості.